До, до приходу повномасштабної війни в, в Україні, мабуть, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцятий, двадцятий рік, двадцять перший рік – це найкращі роки мого життя.
Війни.
Приходу повномасштабної війни в, в Україні, мабуть, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцятий, двадцятий рік, двадцять перший рік – це найкращі роки мого життя.
Війни.
Ну, прямо відверто, це найефективніші роки, роки дуже стрімкого зростання. А, керуюча компанія Drive Me зростала там сімсот, останній рік сімсот відсотків річних.
Угу.
Ти можеш собі уявити темпи зростання?
Тобто таке відчуття, що Рашка, грубо кажучи, знала статистику зростання нашої економіки, нашого життя, нашого всього, і вибрала цей період, щоб просто нас...
Там була совокупність факторів. Ну і прийшла війна. Прийшла війна, і за тиждень я зрозумів, що залишилось десять відсотків. Може двадцять відсотків. Що у нас було? Ми втратили дуже багато активів, ми втратили багато проєктів. І ключова проблема, яку я зробив накануні повномасштабної війни, я не диференціював територію.
Угу.
У мене все було тільки в Україні.
Не диверсифікував свої активи.
Всі активи, да, всі, всі активи знаходились в Україні. Всі люди знаходились в Україні. Всі гроші знаходились в гривні.
Знаєш, коли дуже класно йдуть справи, ти не думаєш, як там диверсифікація, туди-сюди, ти просто в захваті з енергією то все будував і насолоджувався.